Слава Ісусу Христу, слава Україні! Приїхав тут у моєму селі є Тарас, він має коня і лошука має на продажу. Оце зараз, що я зараз показую, то це є кінь. Скільки йому років, Тарас? 10 років? Коневе 10 років. Кінь, від скільки він у те?
2 місяців.
Від 2 місяців? От дивіться, Тарас ну, знає цьому справу, як що дати, це від 2 місяців він взяв лошуком. А що, кобила вгинула чи просто що було?
Це ні, це я у Юри Якубіка, а це від Юри Петрушка від Одіра.
Ага. Що від 2 місяців
Він так продавав, то я так 2 місяці, 2 тижні.
у 2 місяці, у 2 місяці взяв і виховав собі такого гарного коня. Кінь походить по гарному жеребцю, бо я не знаю кобилу, кобила гарна. Кінь походить по ігольницьких конях. Там у мене друг Юра Сметанюк Путільський, то він мав коні, колись завозив з Ігольниці і брав лошата. Він мав свою лісосікеру і брав, купляв там і вчив то їхати. І отакий кінь получився по ігольницьких конь, ну, по ігольницькому жеребцю. Він є зараз продажній. А ну проведи його, пройдись так.
Є. Є. Є.
Він зараз що, суто пасеться, так?
Є. Є.
Кінь дуже розумний. Ну, Тарас, ну, хто Тараса знає, то він сам у ряди, сам підгортає, сам ряди робить без нікого, він сам ходить, ну,
Є.
отакий варіант. Він більшість у однокінці ходив, так? Чи ти в парі теж їздив?
Парі теж, я.
Теж їздив? Ага.
Але саме
А у Юри, походу, був такий, отакий одір, але коричневий, так? Такий був у нього.
Я не пам'ятаю, чи то воно, я навіть гнав з Юру до кобили ходив.
Ага. Ну це вже було.
То від тої кобили перший лошик. Від цієї собі.
Вже.
А він хотів продавати, ти я кажу, ну то я беру. Я хотів би ще тримав, він сказав, що ні, хочеш, то бери взяв.
Ага. І так виховав тут від 2 місяців вже коневе 10 років. Та ну.
Їм.
<laughs> О! <laughs> А куди він піде?
<laughs> Кінь здоровий, енергійний.
А казав, бо цей він має пару.
От такий є. Такий є у нас кінь на продажу. А він зараз піде конем, куди піде?
На, сюди, на, на. Та він коні не піде, на.
Прийде сюди чи не прийде?
Прийде, я відрожу, то прийде. На.
<laughs>
Ну, сюди, може. На, Мустанг, на. На, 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 на. Йо.
Появився на горизонті і далі пропав. Мустанг вирвався і вирішив трохи погуляти. <laughs> Але зараз.
Та я не знаю, як кажу, що я його не пускаю.
Га?
Я вже не буду проганяти.
Не будеш вже проганяти? Ти запхай у кулку, він ніде не дінеться, знаєш? Фрррр. Отакий є кінь.
Є. Є.
Їдай. Кого буде цікавити, номер буде в описі. Ще раз нагадую, це знаходиться в моєму селі Печеніжин. Отакий кінь. Як хтось буде цікавитися, Тарас може вам поміряти, буде по тому ногу, все, ну, висоту, і глибину і тому подібне. Ану. Пр, пр. Ану, тримай таку телефон. Пр. Пр. Все, на. Він тепер ніде не дінеться. Ану, пробіжися з ним. Є! Але сіпнеш ним, як він схоче вириватися. Є! Є! <laughs> Він не знає, знаєш, то треба. Так як я фараона, знаєш, я вчив його, аби він бігав на поводку, а то так наоборот його спирає, знаєш.
Є.
Ага. Звати його Мустанг. А щось є в ньому. Від цієї назви щось цей кінь бере. Гарно носиться, ну, такий красивий кінь.
Жінка.
Ага. Де вже навчився? І чує, знаєш, зразу чує, що ми його зазубилали так, щоб він не мов де цей.
Та то вже тепер
Кінь управистий, кінь зараз зерна, каже Тарас, що зерна не їсть.
взагалі нічого грама не.
Та то видко по коневі, в нього голоднінок, можна сказати, що взагалі немає, знаєш, бо то добре до їди, так?
Ну і доїде добре. Доїде добре.
Є, наприклад, Славко, знаєш, цей, що має ту Галю, то він каже, що до вівса, вона вівса не хоче, пішла пасти, знаєш.
Ага. Та як на...
Що то, та, гуцулка, їм багато не потрібно, знаєш.
Я в зимі такі, я меле не даю, ячмінь все разом мелі, легко, що я не даю самої легко.
Ага. Хоч вже, рахую, вже осінь пізна, але муха ще є, знаєш, бо я вже, наприклад, як їду до лісу, то люблю, аби фіс зав'язати, знаєш.
Але кусається, муха кусає.
Кусає муха, та, і він все одно його то мордує, і вони тим хвостом, як починають махати, і розмотується, знаєш.
Є!
Кінь має дві задні ноги білі.
На базар не пустять, бо треба було, так?
А?
На базар не пустять, таке безплатно.
<laughs>
Є!
Ти знаєш, ти ще це застав, та? Бо я вже цього не застав.
Я не знаю. Я чую, що говорять, але...
Бо щось таке казали, що якщо чотири ноги білі, то пускали за дурно на базар. Ну, ми вже цього не застали. Базарів вже як таких кінських немає. Зараз є таких пару чоловік, так як я, кожен прийшов з камеру, <laughs> ти не треба базарів. Знаєш. Але це було багато, багато колись було більше коней, як зараз. Бо то всі робили, не було тракторів, не було ні японців, ні китайців, все робили кіньми. А зараз все вже, знаєш, все тракторами.
Ну.
Він бере мало, мало соляри, заглушив і пішов спати. А це коневе треба дати їсти, почекати, поки він, якщо ти їдеш, би він, як у нас кажуть, висох, остив, і аж тоді вже давати їй зерна, води і тому подібне.
Зараз ми покажемо другого лошака у цьому самому відео. Є ще в Тараса такі коні. Це лошук той ж. Скільки йому, Тарас?
Рік і 5.
Рік і 5 місяців. Десь як він ся надув. <laughs> Він теж продається. Ну, грубий такий, наїджений, видко, що має ногу непогано. Ціна буде договірна, кого буде цікавити. Грива густа буде на ньому, ти знаєш? Такий густяк буде. Шия. Непоганий такий буде лошук. Рік і 5 місяців йому.
10, 26.
Є. Кущ. Ти гриву підстриг, тут що буде?
Та грив підстриг, бо начіпалися жедиків тих, коли я обстриг туди.
Ага. Але ручий, ні? Такий йде.
Та він, але я видко не з'їв хліба, я хліба не розберу.
Га?
Хліб все приніс.
З хлібом приходиш і він туди. Грубий набитий такий лошук. Не буде великий, але буде файний такий.
Ще тут зерна.
Так, то якби зерна, якби когось цікавило. Подобаються такі ноги. Має ногу під собою таку грубу, така. Ну, непоганий. Ну, малий. Тарас перший раз його тільки що зазубилов. <laughs> Він лише ходив коло.
Він не розуміє. Він це теж не розуміє.
Та не розумію, ну що.
Я не пасити, я не стайни не буду, не ціле літо не було.
Ага.
Пішов, пішов, пішов.
Ми його розпутали, бо він запутаний, не має того.
Він буде зараз з конем.
<laughs> Так, то воно як не розуміє, знаєш, нам буде вириватися.
Моцний буде кінь з цього, я тобі хочу сказати. Це жеребчик.
Але він спокійний, тихий, от він
Та, але такий видко, що такий набитий. Видиш, то був він запутаний, ноги докупи, а так трохи, бо то вузько йому трохи.
путо коротке.
Так, путо коротке. Він спокійний.
Він така, я казав.
Ой. Грив. Ще раз нагадую, цей лошак є продажній. Це його мама, так?
Угу.
Зараз ми покажемо його маму. Мама жеребна по Гермесу. І Тарас її собі лишає. То кілько її рік?
4.
4 роки, так? Ну, мала, ну. Ти з лошати її викохав, ні?
Так, так.
З лошати.
2,5 місяці.
Ага. Тоже 2,5 місяці?
Я дві лошиці привіз туди до себе.
Що ти, а скажи мені, як береш у 2,5 місяці, що ти йому даєш, наприклад?
Біла каша, біла каша, не було лисиці, я не мав.
А? Піла даєш, так? Зерна? А молока не даєш ніякого?
Коня видавав.
Коня видавав, так?
Коня.
От дивіться, яка кобила. У 2,5 місяці Тарас був привіз дві лошиці. Просто треба прикластися до цього і треба це любити, бо...
Одна у верховині, тепер сюди на
Ага. Супер. Ні, це дуже... У 2,5 місяці це повага, якщо воно таке виходить. Ні, він має багато маминого. Мама теж така нога, знаєш, заросла, знаєш. Ну, така. А ти звідки їх був привіз?
Верховина.
З Верховини? Кобила не продається, ні? Кобила не продається, лошук тільки продається і продається кінь у Тараса.
Ти вже її підкував, їдеш не вже, так? На дві передні тільки. Це є мама з сином. 4 роки мамі і 4?
Чотири.
4 і півтора лошукове. Такі є у нас коні. Ми би лошука що зганяли, проганяли, але він, ну, він ще не розуміє, він весь час коло кобили пасеться. Ти на ланце причіпаєш його?
Він пас на лице, не так.
Але на шиї чи на пут? Пут. На брукинці? Ага. Є що купити вже на даний момент. Ну, коней є багато. І є і на продажу там, і є так. Вже потиху, потиху, вже. То колись був дефіцит, знаєш, колись якби такого, ну я знаю, років 10 назад, якби такого лошука був уздрів, та й були б вже пробували битися тут. <laughs> Гуркоти ту нему.
Де?
Ага. <laughs> А скільки з цього кобилу треба?
Ти до року маєш?
До року? Одні кажуть, що треба скоріше, одні кажуть, що треба, ну, що добре для.
Він ще тепер цього року навесні ще бігав, що там
Та? То як хто собі хоче, так і робить. Ну, то не вгадаєш, як воно добре. Бо так, як каже Тарас, вже скільки три коні, що від 2,5 місяців викохав, і подивіться, які коні. Кінь той, що ми знімали, і дивіться, яка кобила. Ну, такі дуже гарні коні, такі під роботу. А цей вже каже, що рік кигнув. <laughs> То він вже такий, як кобила. Ну, буде, файно, супер. Що, будемо завершувати, напевно, ні? Все, ми все показали, розказали, кого буде цікавити, номер буде в описі. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Всім до побачення.